Ви маєте розуміти те, що ваш психологічний стан передається вашій дитині. Ви можете це не показувати, ви можете не визнавати діагнозу вашої дитини. І це нормально, це нормальний психологічний стан вашої дитини. Але ви розумієте, що він передається, ваша турбота, ваші емоції. Що таке інклюзивне навчання у закладі освіти? Я хочу донести до вас такі ключові поняття про те, як відбувається інклюзивне навчання команди супроводу у закладах освіти. І це дуже є важливо для нас, тому що вам не потрібно віддавати дитину до спеціалізованого закладу. Вона є біля вас, вона є з вами щоденно. Для того, щоб покращити засвоєння навчального матеріалу вашим дітям. Це не інклюзивні діти, це не ті діти, які здобувають у закладах освіти навчання. Мета створення ІРЦ є забезпечення прав осіб на здобуття з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної, загальносередньої освіти, в тому числі в закладах професійної, фахової, передвищої освіти, в закладах дошкільної освіти, загальносередньої освіти, без висновку інклюзивного центру і без проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки вони не можуть здобувати освіту. Від того, як ви будете боротися, як ви будете працювати з дитиною, може бути результат.
Я дуже вдячна. І хотілося б, щоб у вас було менше роботи, щоб було менше. Але тепер така тенденція йде, що діток дійсно дуже багато з порушенням мовлення, з психологічними проблемами. І плюс до того, я кого бачу на вулиці, вони кажуть мамі, що типа, у мене ж дитина щось ту букву не вимовляє, або щось в школі. Я кажу: звертайтеся в центр, звертайтеся, я тут <laughs> ходжу з дитиною, все чудові спеціалісти, все.
Рік, 2 роки, 3 роки вже практично, три вже от тут. От за останній рік у нас пішов настільки, що от ми з ним можемо поспілкуватися. Він висловить свою думку, і ну, ми дуже раді, що так є, що, можливо, от ще 2 роки нам залишилося до школи, цей рік, половинку цього року, наступний рік, щоб він пішов у школу і він був такий, як усі дітки.
Хочу зауважити, що саме з розвитком інклюзивно-ресурсного центру в Сваляві і всіх працівників наші діти, які мають якісь особливі потреби, чи мають просто є навіть підозра на особливі потреби, саме центр інклюзивний вивів їх із тіні.
Всі батьки мають якусь вторинну тривогу, депресію через стан дитини. Тут настільки полегшують працівники стан батьків, що реально з'являється сили, наснага працювати, жити. І ти розумієш, що, ну, висновок дійсно це одного лікаря, це не думка. Все залежить від нас, від того, що ми робимо.
Сьогодні я мала за честь бути присутнім на даному заході. Захід був приурочений зустрічі з батьками, почувши їхні проблеми і яким чином вони борються з даними проблемами. Завдячуючи керівнику інклюзивно-ресурсного центру Жанні Вальо за дану зустріч, і вони показали, яку тотально велику титанічну роботу вони роблять разом з працівниками інклюзивно-ресурсного центру та батьками, тому що справді проблеми великі, і діти з особливими потребами, вони потребують неабиякої великої уваги і зусиль. І батьки це показали, що, незважаючи на все, не потрібно здаватися і мрії стають реальністю, що, незважаючи на діагноз, який можуть надати лікарі, можна перебороти дану хворобу і можна бути, працювати, жити, вчитися в соціумі з нормальними дітьми, з дітьми, щоб від них не відрізнятися, бути такими самими, як ми є. І це є колосальна заслуга батьків, дітей, які щоденно працюють 24 години, неустанно з працівниками, педагогами, які віддаються професійно даній роботі і просто показують результати, де нам треба вчитися, як жити і працювати, наскільки треба любити свою роботу, любити своїх дітей і, незважаючи на їхній діагноз, просто вірити в свою мрію, вірити в те, що ти можеш стати тою людиною, ким ти хочеш бути.